То не була вузесенька стежина, там цілі юрби сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верств, і Мати Божа плакала сльозами, тож поможіть нести йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудасія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут іде, ну добре, не месія, людина просто, просто чоловік. Юрба гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює: терпи, он же Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б, зброя – це хіба єдине? Та що б зробили стражники юрбі? А в цій юрбі малесенька людина тягла Христа важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить, воно ж видніше з пагорба крутого, як він страждає, як він хоче пить. І він упав, аж руки посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучи з поля Симон, що йшов додому, в протилежний бік. Коли ж скінчилась вся та чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник нерозп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був Пилату, чи темний втямив раптом щось нове, що Божий син іде таки на страту, а він, розбійник, він таки живе.